Всім привіт, хлопчики та дівчатка! Ось чому я кажу, що машина, яка вміщає свої 4 колеса в своєму багажнику, так повинно бути. Це ідеальна машина і ідеальний розмір колес. До речі, 4 плюс докатка. Вона трохи не така, як звичайна, 185 в мене 65 R15, я спеціально. А, господи боже мой. Коротше говоря, прорахував і зробив вибір до того розміру. Замість 195 65 R15. Вона трохи вужча. І це добре. Трохи нижче, ну, це погано, але терпимо. На ній я вже відкатав. Тож, дивіться в наступних серіях, як вона буде їздити. 15 радіус. Посилання, до речі, дам в описі до цього відео. Go!